Можна щедрувати?
Щедруй, будь ласка.
Щедр, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися, там пошири, там овочки покотились, а я та народились. Тебе товар весь хороший, буду мати мірку грошей, ходи гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дякую тобі щиро. Тримай, будь ласка. Приходь до мене на наступний рік.
Дякую. Дякую.
Можна, будь ласка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, ішла лиш радістю на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна.
Дякую тобі. Тримай, будь ласка.
Дозвольте защедрувати.
Щедруй, будь ласка.
Як ходили, ми бродили та щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку в охорону янголятку.
Хай приходить.
Хай приходить до оселі, друзі вірні та і веселі. Море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Дякую тобі. Тримай, будь ласка.
Дякую.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння і здоров'ячка міцного у новому році мати. Краще жити, ніж торік, і горя не знати.
Ой, летіла сива зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.